Олександр і Маргарита почули шум квапливих кроків і брязкіт амуніції на протилежному боці дороги. Грубий голос зупинив подружжя Мурашків, що поверталися від друзів. Сталося це недалеко від їхнього дому у Києві. Стояла тепла, червнева ніч 1919 року. Безлюдний провулок з давно згаслим у вікнах світлом. Вулиці Старої Лук'янівки не просто так були порожніми. Кияни не виходили на прогулянку, бо в місті було запроваджено комендантську годину. Та Олександр Мурашко мав особливу перепустку, котра в цей раз, на жаль, йому не стала у пригоді. Після короткого допиту озброєні люди в шинелях забрали художника з собою. Наступного дня його знайшли без ознак життя. Хтось каже, що в трагедії замішана політика. Інші ж стверджують, що це було пограбування. Та вже понад століття загибель класика українського живопису залишається нерозкритою. Тож у сьогоднішньому відео ми спробуємо глибше пірнути у деталі як трагічної загибелі художника, так і його творчого життя. Спробуємо простежити шлях Мурашка від іконописної майстерні вітчима до паризьких салонів, від ролі учня Іллі Ріпина до засновника Української академії мистецтв. А мене звати Інесса Сацута. Щиро вітаю вас на своєму каналі «Мистецтвоманка». Доєднуйтесь до нашого товариства, що надихає, натиснувши кнопку «Підписатися», щоб не пропустити наступних відео. Також приєднуйтесь до новоствореного інстаграму. Там більше про життя, творчі процеси та натхнення. Готово? Тож запрошую у чергову відеоподорож очима художниці. Олександр Мурашко живе у вирі складних часів, намагаючись зберегти творчість серед політичного буревію. Окрім викладання в Українській академії мистецтв, він працює у художньому відділі Всеукраїнського державного видавництва, що несе ідеологічну місію нової влади. На дворі стоїть 1919-й. Художник малює, творить, служачи мистецтву. Але кінець травня цього ж року приніс тривожні новини. В газеті «Ізвєстія ВЦИК» з'явився список осіб, які підлягали сплаті контрибуції. Це були примусові грошові внески, які органи нової влади стягували із заможних верств населення.
Серед них і Мурашко. Йому призначили 25 тисяч карбованців. Коли ж він не сплатив, 8 травня його заарештували і відправили на примусові роботи на Дарницю. Стосовно Дарниці, він розказував, що їх відразу поставили возити ліс на дрезині, але не приготували ні їжі, ні нічлігу. Вони самі заселили якусь пусту дачу, знайшли самовар і провізію і, повечерявши, залягли спати. Наступного дня багатьох відпустили, зокрема і його за посвідченням, яке я дістала, писала Маргарита Мурашко. Ніч із 14 на 15 червня подружжя провело у сусідів родини Шустових. Це була родина київського адвоката. Вони належали до найближчого оточення художника. Було спокійно й затишно. Пили чай, розмовляли про дитинство, спогади, мрії. Мурашко, як завжди, говорив пристрасно, з вогнем у голосі. Ніхто не згадав про комендантську годину і, коли вони повертались додому після першої ночі, порушивши заборону, це стало фатальним. Олександр і Маргарита почули шум квапливих кроків і брязкіт амуніції на протилежному боці дороги. Шлях їм перегородили троє. Патруль, вирішив Мурашко. Але ж йому було видано перепустку, якою дозволялося в такий пізній час виходити за межі будинку. Перевіривши документи, чоловік в шинелі повідомив Олександрові, що тому доведеться проїхати з ним для встановлення особи. Мурашко попросив Маргариту якнайшвидше йти додому, пообіцявши незабаром у всьому розібратися і повернутися. Його останніми словами було: «Дивись, щоб Катюша не злякалася». Він говорив про їхню прийомну доньку. Згодом Олександр зрозумів, що його ведуть не на Липки, не в бік ЧК, а до виїзду з міста. Подумавши, що зможе втекти від своїх конвоїрів через яр і щілину в сусідньому паркані, він кинувся втікати. На жаль, поділ піджака зачепився за залізні прути огорожі та, наздогнавши Мурашка, переслідувачі випустили кулю в потилицю художнику. Цей спосіб страти стає на довгі роки візитівкою та фірмовим почерком більшовицьких катів. Маргарита не припиняла пошуків винних у трагедії. Писала листи, ходила на допити в ЧК, переконувала їх порушити кримінальну справу.
Згодом її старання дали плоди. Слідчий зміг назвати Маргариті ім'я винного, але наполегливо порадив припинити цікавитись цією справою. І зізнався, що не може далі вести розслідування, тому що у справі замішані вищі чини. Згодом про загибель митця заговорили публічно. Його колега Георгій Лукомський писав, що смерть Мурашка – результат безладу й плутанини в списках радянських органів, можливо, навіть політична розправа. Інший сучасник Микола Прахов мав протилежну думку – художника знищили українські націоналісти. Проте обидва були певні, що мотив не був випадковим. Радянські ж газети запевнювали, що в трагедії винні грабіжники. Забрали костюм, гроші, прикраси. Але Маргарита Мурашко не вірила в банальне пограбування. На ньому залишилися черевики та дорога шпилька. Це було щось більше, щось, чого не могли вмістити у сухі газетні рядки. Найімовірніше, трагічний кінець Мурашка вже не вдасться повністю розкрити. Але є сподівання, що новознайдені джерела зможуть пролити на нього бодай якесь світло. Олександр Мурашко народився 26 серпня 1875 року за старим стилем у Києві. Ім'я його біологічного батька невідомо. Мати хлопчика Марія Іванівна Крачковська, не бувши заміжньою, відразу віддала позашлюбного сина до села. Там його знайшов дядько, брат по матері, та взяв на виховання. Малий Сашко провів своє дитинство до 8 років у містечку Борзна на Чернігівщині. Матір йому замінила бабуся. Проста, добра і дуже релігійна жінка. Вона розповідала онукові козацькі легенди, що згодом ожили в його світогляді й мистецтві. Прізвище Мурашко хлопець отримав від вітчима Олександра Івановича Мурашка, чернігівського міщанина та власника іконописної майстерні. Та відносини між ними складались не найкращі. І усиновлення відбулося офіційно лише в 1892 році, коли Олександрові було вже 18. До цього він носив прізвище по матері – Крачковський. Я мріяв, коли виросту, стану великим художником, але батько й слухати про це не хотів. Йому були потрібні працівники в іконописній майстерні. Згадує дитячі роки Олександр Крачковський Мурашко.
Тобто батько не розділяв захоплення маленького Сашка та розраховував, що той успадкує його справу, коли виросте. Згодом Сашка віддають в духовне училище. Однокласники висміюють його заїкання. Малим він злякався дядька, який прийшов у хату пізно ввечері в той час, коли бабуся читала казку про розбійників і мерців. Іншим разом він їхав на коні лісом і натрапив на повішеного. Ноги звисаючого чоловіка вдарили хлопця в обличчя. Він знепритомнів. Відтоді заїкався. Навчався я погано. Вабило вже тоді до знань мистецтвом, говорить Крачковський. Він часто втікає із занять і крадькома відвідує малювальну школу Миколи Мурашка, рідного брата його опікуна. Це єдиний мистецький заклад у Києві. Саме туди й вступив юний Олександр, коли переїхав до Києва. Втім, стосунки між дядьком і небожем були теж непрості. Микола залишив про нього суперечливі рядки у щоденнику, назвавши талановитим, але егоїстичним і запальним. Попри це, справжній наставник і підтримка для юного митця знайшовся в особі мистецтвознавця Адріана Прахова. Саме він першим побачив у Мурашку особливий талант, цілеспрямованість і тонку душевність, ті риси, які згодом зробили його одним із найяскравіших художників своєї епохи. Худий, довгий, патлатий, сором'язливий. Стільки пропонували йому залишитися і випити з нами чашку чаю, Саша Крачковський ніколи не погоджувався. В ці хвилини він конфузився, червонів, якось безпорадно намагався сховати десь свої довгі руки, що вилазили з рукавів подертої куртки. Згадував про молодого художника Микола Прахов. Саме таким Олександр Мурашко їде підкорювати Петербург. Чому саме Петербург? Бо тільки там була Академія мистецтв, центральний навчальний заклад усієї імперії. Нічого подібного в Україні не існувало. Таким чином, імперія висмоктувала усі таланти до своєї столиці, ніби легітимізуючи право називати ці таланти своїми, російськими. Та все ж таки до тієї академії мистецтв прагнули потрапити усі амбітні майстри. Спершу Олександра Мурашка зарахували вільним слухачем, але невдовзі перевели в учні. Його наставником став славетний земляк Ілля Ріпин, який колись також починав у столиці без офіційного статусу. Обох об'єднувала ще одна спільна риса – праця в іконописних майстернях України.
Ріпин уже в 19 мав славу вправного іконописця, а Мурашко здобував практику у вітчима. Натхненний історичними полотнами свого вчителя, молодий художник створює дипломну роботу «Похорон кошового», що принесла йому звання художника і право на пенсіонерську поїздку за кордон. Як і більшість стипендіатів, Мурашко отримав 2000 рублів та розпочав свою європейську подорож з Італії. Згодом рушив через Німеччину до Парижа. У мистецькій столиці світу він багато працює, особливо малюючи жіночі образи. Пізніше серію своїх паризьких картин з зображеннями повій він буде згадувати як гріхи молодості. Саме тут Мурашко створює один із найвідоміших своїх творів – портрет дівчини у червоному капелюсі. Повернувшись на батьківщину, художник кілька років працює в Петербурзі, а згодом вирішує повернутись до Києва, де розкривається його талант не лише як митця, а й як педагога та організатора. Він активно сприяє об'єднанню місцевих митців і стає одним із засновників Київського товариства художників. Згодом із початком Української революції долучиться до створення Української академії мистецтва. Успіх у Європі приходить у 1909 році. Його «Карусель» отримує золоту медаль у Мюнхені. Наступного року на Венеційському бієналі дві його роботи купують прямо з виставки. До війни полотна Мурашка експонуються у великих містах Європи, зміцнюючи його міжнародну репутацію. Давайте трішки детальніше розглянемо те легендарне полотно, що принесло митцеві велику золоту медаль та право на закордонне стажування. На картині зображено похоронну процесію запорізьких козаків, які вночі проводжають в останню путь свого кошового атамана. У центрі композиції старий козак із булавою, символом влади, яку він несе попереду труни. Ця фігура вирізняється серед інших. Для неї позував видатний український письменник і театральний діяч Михайло Старицький. Поруч молодий козак, освітлений м'яким світлом, що символізує спадкоємність поколінь і надію на продовження боротьби. Труна, вкрита червоною китайкою, несе в собі глибокий символізм. Червоний колір – знак крові, пролитої за волю України. Над процесією майорить прапор, а в руках козаків блимають свічки, що освітлюють шлях у темряві ночі. Темні приглушені кольори картини підкреслюють скорботу та велич моменту.
Кожна фігура на полотні – це окрема історія, окремий характер. Обличчя козаків виражають глибокий смуток, але водночас і рішучість. Навіть у момент прощання вони не розлучаються зі зброєю, що свідчить про їхню готовність до боротьби та захисту рідної землі. Розглядаючи цю картину, ми можемо відчути любов Мурашка до України, а також неспростовним доказом його відданості батьківщині є цитата художника: «Я народився разом з Україною і хочу бути її вірним сином». Я не можу оминути історію кохання Олександра та Маргарити Мурашків. Їхні шляхи перетнулися у Києві на зорі нового ХХ століття. Олександр Мурашко зустрів Маргариту Крюгер у вишуканому колі київської мистецької еліти, де часто перетиналися художники, скульптори та інтелігенція. Вона – сестра Анни, дружини Миколи Прахова, походив із родини славетного мистецтвознавця Адріана Прахова. Весняного дня 19 квітня 1909 року прадавні стіни Десятинної церкви стали свідками їхньої присяги на вірність. Йому 33, їй 28. Для обох це був перший шлюб. Молодята відсвяткували початок спільного життя подорожжю до Італії. Венеція, Рим, сонячний Капрі, там серед античних руїн і розкішних пейзажів народився перший портрет Маргарити, яка відтоді стала найвідданішою музою художника. Повернувшись до Києва, подружжя звило гніздечко на Лук'янівці. Будинок з квітучим садом і просторою майстернею став їхнім прихистком. Маргарита полишила викладацьку справу, цілковито присвятивши себе чоловікові, позувала для картин і розділяла з ним кожну мить творчого шляху. Не маючи власних дітей, у 1913 році вони відкрили серця для однорічної Каті, вдочеривши її, яка в майбутньому стала Катериною Олександрівною Гай. Після смерті Олександра Мурашка Маргарита залишилася сама з донькою. У середині 1930-х вона вдруге вийшла заміж за архітектора німецького походження та переїхала до Криму. А в 1936 році подружжя було заарештовано за звинуваченням у шпигунстві. Чоловіка розстріляли, а Маргариту вислали до Карлагу, де вона померла в 1938 році.
Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. На своїх картинах Олександр Мурашко створює портрети, де образ людини не тільки гармонійно поєднується з тлом картини, а й передає емоцію так, наче ця людина зараз вийде з полотна та розповість про свої переживання. Одне з останніх і найглибших його полотен «Продавчині квітів» дуже наочно нам це демонструє. На тлі густої синьо-лілової тіні виринають постаті літніх жінок, продавчинь квітів, чиї обличчя сповнені втоми та спокійної гідності. Яскраві букети під променями сонця контрастують із їхніми задумливими поглядами, створюючи емоційне напруження між красою природи та життєвими випробуваннями. Синій колір, улюблений відтінок художника, пронизує полотно, надаючи йому глибини та символізму, навіть незважаючи на те, що полотно залишилось незавершеним. Маргарита, вдова Олександра Мурашка, закарбувала в пам'яті той скорботний вівторок 17 червня, коли ховали художника. День прощання постав тихим і свіжим. Навколо море квітів. Серед них вирізнявся синій вінок із волошок, перев'язаний стрічкою такого ж самого глибоко синього кольору, який так любив Олександр Мурашко і який часто оживав у його полотнах. Услід за художником у вічність відійшов і синій колір. Колір з картини, що стала його найвищим досягненням, і водночас залишилася незавершеною, як і його життя. Та в свої 44 роки Олександр Мурашко все ж таки встиг здобути перемогу над часом.
На цій ліричній ноті дозвольте завершити свою розповідь про великого українського художника Олександра Мурашка. Шановні пані та панове, я закликаю вас, підпишіться на канал та вліпіть свою ідентичну вподобайку. Це підбадьорить мене знімати для вас і надалі. Розвиваймо мистецький інфопростір українською разом. Я генерую, ви підтримуєте. Ну і коментар написати теж не забудьте. З вами була Мистецтвоманка. До нових творчих відеозустрічей. До речі, якщо моя творчість вам відгукується і маєте бажання підтримати канал Мистецтво Манка, всі посилання для донатів є в інфобоксі під відео або в описі каналу. А ще запрошую до новоствореного інстаграму. Там про життя, творчі процеси та натхнення. Щиро радітиму зустрічі з вами ще й там.